Власне, фільм, цей, який сьогодні ми дивилися, він не планувався як фільм. Це, власне, наша робота з початком широкомасштабного вторгнення росіян на територію України. І це, власне, тут використані ті кадри, зокрема, і які не увійшли до офіційних сюжетів, які, ну, там не могли показувати на той час. Також це історія про те, от як побачили саме військові журналісти своїми очима. І в цьому фільмі ми розповідаємо про свої переживання і емоції, і враження на той момент. Також це фільм, власне, присвята про нашого колегу, про військового журналіста Олексія Чубашева, який загинув 10 червня 2022 року в місті Сєвєродонецьк. Був показаний вже в кінотеатрі «Жовтень» в Києві. Відбувся також показ уже в Сумах, Полтаві, Хмельницькому та Житомирі. Зараз, сьогодні у Львові і в подальшому ще буде в Одесі і також в Києві 16 лютий, березень, да, щас. 16 березня буде можливість знову ж таки подивитися цей фільм в Ветеран-хабі. Так, фільм буде з субтитрами і англійською мовою, доступний і на Ютубі «Військове телебачення України», тому що ми хочемо, щоб в світі теж бачили, яку роботу роблять і наші захисники, і, зокрема, і журналісти. В цій війні на сьогодні немає неважливих якихось складових. Тільки спільно і спільними зусиллями ми зможемо виграти цю війну.
Це дуже важлива і тяжка специфічна сфера роботи, під яку треба підлаштовуватися, як говориться, вибирати специфічні кадри, які мають не просто, як казали, що цивільні просто роблять фотку, якийсь там екшен, а щоб зацепило за душу, за саме таке живе, що є в людини.